Ух! Слухайте, а ви знали, що в майбутньому гуцулія рулить? У вас таке горнятко <laughs> жіноче. А зробите мені кави?
Що?
Та філіжаночку.
Та хоч дві. Але в майбутньому.
О, раф кава, капучино, лате. Пане Андрію, а ви що тут робите?
Що роблю, що роблю? Каву роблю. Як ви мене взагалі знайшли?
Слухайте, не грайте вар'ята, пане Андрію. Не хочете мені нічого пояснити?
Пане Марія, почекайте мене, от тут відійдіть, я зараз до вас вийду, добре?
Андрію, хто це взагалі така?
Марічко, я тобі все поясню потім. Ах ти ж.
Ну, і що ви робите в майбутньому?
Ну, я взагалі-то вас теж можу те саме запитатися. Ми кілька хвилин тому бачилися в 30-х. Ну, добре, добре. Я знайшов спосіб мандрувати в часі. Я бачу, не тільки я один. Я мандрую ось цим палацом кави. А давайте я вас пригощу незвичайною кавою. Кавою магічною. Тут у нас в Раймонді готують каву, яка змушує людину говорити лише правду. Кава з вишенькою. М? Спробуємо?
Дивіться, пане Андрію, білка схожа на вас побігла. Угу, правда так правда. Зараз дізнаємось.
М. Правдива кава.
Угу.
Чекайте. Так це.
От тепер і поговоримо, пане Андрію. А пам'ятаєте, що в 30-х ви в мене гроші позичали, а так і не віддали?
Так я і не думав віддавати.
Ага, зараз я вас виведу на чисту воду. Кажуть, що ви до такої панни Оленки ходили, шури-мури крутили. То правда?
Так, в мене з нею двоє дітей.
Ну, добре, добре, останнє питання. А скільки разів на день ви можете горняток кави випити? <laughs>
Багато, панна Марія. А як задармо, то відро і три горнятка.
Андрію, ти взагалі збираєшся працювати чи ні?
Марічко, та йду вже, йду, вже. О, зникла. Добре, що хоч на одну Марічку менше.